Перед Франковим вузом продовжується читання Святого Євангелія. А потім промовляли ректор університету професор Іван Вакарчук та народний депутат України Михайло Косів. Процесія підходить на місце церкви Святого Духа. Тут промовляв ректор Львівської духовної семінарії владика Юліан Вороновський.
Ви двічі безпосередньо зустрічалися із кардиналом Йосипом Сліпим. Які у вас спогади залишилися? Що сьогодні ви можете сказати?
Я двічі зустрічала кардинала Сліпого, патріарха нашого, коли він приїздив відвідувати українську громаду в Нью-Йорку. Це було свято для всієї нашої діаспори, це був початок росту, нового росту і відродження нашої української католицької церкви на еміграції, яка була тоді в дуже великій небезпеці латинізації. Це були моменти незабутні і великі. Ми зустрічали його квітами і сльозами, і ми вірили, що він, власне, він піднесе українську церкву, і що, може, він є, власне, тим Мойсеєм, тим мужем Божого провидіння, який нарешті приносить нам благу вість про відродження нашої держави. Враження було потрясаюче, і той сивий старець, який стільки пережив, нам всім дав віру, нас всіх з'єднав, нас всіх згуртував кругом себе. І сьогодні ми бачимо овочі його праці. Двічі я його зустрічала живого, втретє зустрічаю його тут, в домовині, але у вірній Україні, в місті Львові.
Хвилюючими були зустрічі на колишній вулиці Лонцького.
Тут зібралися в'язні сибірських таборів, багато з яких томилися в тюрмах разом з покійним блаженнішим Йосифом. Над процесією линуть слова гніву і тривоги. Їх виголошує голова спілки політв'язнів пан Кубів.
Кардинал Йосип Сліпий родом з княжої Теребовельщини, з того краю, де 900 років тому сліпий князь Василько Ростиславович з братами творив державу нашого краю. Як символічно пов'язані дві великі постаті – князь держави Василько Сліпий і духовний князь церкви Йосип Сліпий, генетичний спадкоємець князівського кореня. Кардинал Йосип Сліпий, як і його духовний предок Василько Сліпий, зазнав у своєму житті вершини слави і глибини приниження духовного і фізичного страждання. Ми стоїмо біля будинку, що носила назву Лонської тюрми. Тюрми, де почались в 45-му році приниження і страждання ректора духовної семінарії митрополита Йосипа Сліпого. Сьогодні в пошані, в покорі йдуть за труною духовного вітця Мойсея українського народу греко-католики і православні, віруючі і атеїсти, націоналісти і колишні комуністи. Все це разом і є чудом сьогодення. Кардинал Йосип Сліпий, як і його духовний предок Василько Сліпий, зазнав у своєму житті вершини слави і глибини приниження духовного і фізичного страждання.
Бажаю пригадати тим, які, може, не мали змогу брати участі в ранішніх зустрічах на летовищі, що вітають тлінні останки владики, які прибули за кордону, митрополит Канади Германюк Максим, владика Борецький з Торонто, владика Гринчишин, Михаїл з Франції. Дальше прибули наші владики з України, Прибув також владика Іван Мартиняк з Польщі та інші достойні гості. Присутні також представники уряду, місцевого обласної ради нашої, представник президента Стефан Давимука, представник президента з міста Києва Іван Салій, присутні художники, письменники. Отже, усі представники нашого народу. Ну і, очевидно, найбільш присутній сам народ, самі віруючі, які прийшли не тільки щоб подивитися, поглянути, але щоб помолитись. Бо молитва єднає, молитва дає силу, молитва підносить на душі. Домовина буде покладена на катафалку, приготовленому перед входом до катедри Святого Юра.
Не дивуйтесь цьому, бо надходить час, коли всі, що в гробах, почують голос і вийдуть ті, що чинили добро на воскресіння життя, а ті, що чинили зло на воскресіння суду. Не можу я нічого діяти від себе самого. Я суджу так, як чую, і суд мій справедливий, бо я шукаю не моєї волі, але волі того, хто послав мене.
А тепер я перечитаю прощальне привітання святійшого вітця Івана Павла II. З особливою радістю єднаюсь у релігійному обряді, за яким 27 серпня здійсниться торжественне перенесення на батьківщину тлінних останків достойного верховного архієпископа Львівського українці, блаженної пам'яті кардинала Йосифа Сліпого.
Ціла Вселенна Церква поділяє почування церкви візантійсько-українського обряду, дивлячись на цього непохитного оборонця віри, на цього мужа церкви, при його поверненні на землю, яка бачила його народження. <clears throat> Ми віримо, що цей слуга, вірний і мудрий, перебуває у славі свого Господа, осяяний блеском Бога, за якого мужньо засвідчив своєю добротою у тій спільноті, що упродовж довгих років була у насиллі безбожництва. Коли ж несеться традиційна літургійна пісня, молитва, вічна пам'ять покійному кардиналові Йосифові Сліпому, об'єднаний у дусі з усіма, що беруть участь у перенесенні його тлінних останків, простягаю моє апостольське благословення на всіх учасників, віддаючи їх під материнський покров Пресвятої Богородиці Небовзятої. Іван Павло II з Ватикану дня 15 серпня 1992 року. Слава Ісусу Христу!
Високодостойна та жалібна громада, тепер проситься до слова вельмишановного пана Миколу Гориня, голову Львівської обласної ради.
Ваше блаженство, високопресвященні владики, всечесні отці, шановна громадо, стоїмо ми на площі перед собором святого Юра над тлінними останками патріарха Йосипа. Ми стоїмо над прахом людини, яку ще за життя найвидатніші політики, релігійні діячі різних віросповідань назвали найбільшим ісповідником віри. Чим вимірюється велич людини? Може, багатством, вражаючою фізичною силою, необмеженою владою? Ні, він їх мав, як і кожна звичайна людина. Але Всевишній дарував йому найбільші цінності світу – безмежну віру, силу духа і любов до України. Сьогодні закінчується піввікова дорога страждань, мучеництва і вигнання, які він пройшов разом з своїм народом гідно і достойно. Він не тільки не зламався, але став обвинувачувачем перед цілим світом найлютішому тоталітарному режимові.
Роблю це обвинувачення тут перед історією, перед світом, щоб про несправедливість і кривди та потоптання людських прав мого народу, яких ніхто не бачить чи не вірить, що таке діється, почув з моїх вуст цілий світ і знала історія, писав із сибірських тюрем незламний проповідник. Своєю діяльністю, життєвим прикладом він формує духовні підвалини українського люду, розкиданого по всіх кутках світу. Він шукає ліку, щоб змінити стан всенародної скорботи, і знаходить його. Збережіть у своїх душах чисте, безпорочне ім'я Святої Церкви, не посороміть свого власного українського імени. Сьогодні патріарх Йосип вертає до рідного порога, вертає, коли нарід український підіймається колін, щоб стати в шерезі вільних, рівноправних, незалежних народів. Йому, як і біблійному Мойсеєві, не судилося за життя ступити на вільну рідну землю. Україна сповнила свій обов'язок перед патріархом і приймає його в свої обійми. Сьогодні повернувся до нас не тільки прах духовного проповідника, сьогодні вертає до нас його віра і любов, котрі повинні пригадувати нам про нескінчене і вічне і кликати продовжити розпочаті ним діла. Будьте моїми послідовниками, бережіть спадщину, яку я одержав від моїх свідомих попередників. Не віддайте її у руки лукавих людей. Перенесіть її ненарушеною у вільну нашу церкву і вільну Україну. Най допоможе нам Господь виконати заповіт патріарха і сповнити свій обов'язок перед ним, перед мільйонами жертв минулого, перед історією, перед майбутніми поколіннями. Слава Ісусу Христу!
Проситься <clears throat> до слова пана інженера Василя Колодчина, голову Українського патріархального світового об'єднання.
Ваше блаженство, високопресвященні владики, духовні отці, преподобні сестри, дорогі браття і сестри, слава Ісусу Христу! Блаженніший, дорогий батьку патріарше, все життя ти віддав для одної ідеї, і горів, і яснів, і страждав, і трудився для неї, для ідеї єдності церкви і народу, для ідеї працював, боровся за помісність нашої української церкви, за її волю, боровся за те, щоб наша церква була завершена вінцем Києво-Галицького патріархату. Ми, Вітали тебе на поселеннях, коли ти повернувся із 18-літньої неволі, вітали тебе як нашого батька, як нашого патріарха. Ти був нашим Мойсеєм, визволив нас, мирян, із духової неволі, неповноцінності і запровадив до церкви, привів до церкви як повноцінних мирян, повноцінних членів нашої помісної церкви. Ти навчав нас, як молитися, як славити Господа Бога, як працювати для нашої церкви, як боротися за право українського народу бути господарем на своїй власній землі. Ти гуртував нас в братствах, в сестринствах, в патріархальних товариствах і навчав нас, як вірних воїнів своїх, поставив нас на сторожі прав української церкви. Ми вітаємо тебе сьогодні, дорогий батьку, вітають тебе мільйони мирян в цілому світі. Їхні серця б'ються сьогодні ритмічно великою любов'ю і великою пошаною до тебе, наш батьку, наш патріарше. Ми клянемось нашими серцями, що будемо вірні Твоїм заповітам і не спочинемо ніколи, ні на минуту до того часу, доки апостольська столиця і всі народи світу визнають український Києво-Галицький патріархат. До того часу, доколи наша церква буде великою церквою, могутньою церквою в родині Всесвітньої католицької церкви. Ми засилаємо наші молитви до стіп престола Всевишнього, щоб наш добрий Небесний Отець прославив Твоє ім'я серед святих своїх навіки вічні. Слава Ісусу Христу!
Половина буде перенесена до самого собору. Виходить процесія. Сьогодні при ній дійсно з'єдналася уся наша віруюча церква.
Собор Святого Юра – це святиня, яка пам'ятає великих мужів, які її будували, які звідси проповідували до свого народу. Ціле 19 століття і половина 20 століття – це остоя і релігійного, духовного, і культурного життя, а також основа і політичного життя нашої Галичини. Чимало людей висказало ці слова: коли б не Юр, ми б давно забули, ким ми були. І дійсно, наскільки тут палко і глибоко по-богословськи і по-філософськи проповідувалось Боже Слово, настільки народ став віруючим народом.
В архікатедрі святого Юра цього ж вечора була відправлена панахида. Потім розпочався доступ вірних до гробу покійного патріарха. Сотні тисяч людей у глибокому мовчанні цілодобово йшли до ісповідника Христа.